Дорогі українці, сьогодні Верховна Рада в першому читанні ухвалила зміни до Конституції в частині децентралізації. Це нарешті відбулося після більш ніж річних широких обговорень. І я свідомо йду на те, щоб поділитися частиною своєї влади на користь місцевих громад і підкріпити це відповідним перерозподілом фінансових ресурсів. Щоб більше грошей, більше влади на місцях і в громадах кореспондувалося з більшою відповідальністю, більшим впливом громад і громадян. Децентралізація докорінним чином міняє політичну систему України. Вона веде нас до європейської моделі самоврядування, і вона є частиною мого мирного плану. В цьому сенсі сьогоднішнє голосування нелегкий, але послідовний крок до миру. Москві, розуміло, дуже нервують, бо не отримали того, що хотіли. Кремлю не сподобалися зміни до Конституції. МЗС Росії забракувало українську конституційну реформу. Бойовики незадоволені, що Київ не узгодив з ними змін. Такими заголовками цими днями рясніють газети та інтернет. Ви лише згадайте, які вимоги нам висували ще минулого року. Вони хотіли не просто федералізації, а конфедерації, в якій з десяток українських областей були б до Росії прив'язані більше, ніж до сусідів по Україні. Потім мріяли про те, що бойовики впливатимуть на ключові зовнішньополітичні рішення, матимуть право вето на вступ України до Європейського Союзу чи НАТО. Але замість всього цього скупий рядок про особливості місцевого самоврядування. Невже хтось думає, що добитися цього було так просто? За це слава українським воїнам і спасибі українським дипломатам. А що було би, якби сьогодні Верховна Рада не проголосувала за зміни до Конституції? На порядок зросла би загроза руйнації міжнародної проукраїнської коаліції. Зникло б з порядку денного питання про продовження санкцій, які дуже боляче б'ють по агресору. Цілком реальною стала би перспектива залишитися сам на сам з агресором. Шановні співвітчизники, дуже прикро, що частина депутатів коаліції, замість того, щоб свою кипучу енергію направити на боротьбу з зовнішнім ворогом, атакували президента і верховного головнокомандувача власної країни, а також розгорнули кампанію проти наших найближчих союзників Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Франції, Європейського Союзу. Я жодним чином не стверджую, що вони агенти Москви. Хтось, замість того, щоб зайняти відповідальну позицію, став у позу. Красиву, але цинічну і небезпечну для країни. Хтось повівся Не як державні діячі, а як егоїстичні політикани, які не бачать далі 25 жовтня, коли вибори місцеві органи влади. Крім як ударом в спину, як ще можна назвати ті події, які після голосування розгорнулися сьогодні під Верховною Радою? Це була антиукраїнська акція, за яку всі її організатори, без виключення, всі представники політичних сил мають понести сувору відповідальність. Як юридичну, я буду проконтролюю, бо сьогодні в мене відбулася зустріч з усіма силовиками, дані чіткі завдання щодо прозорості розслідування процесу і притягнути до відповідальності не лише виконавців, а й організаторів, включає політичних. Намагалися штурмувати Верховну Раду України. Кинули бойові гранати, вцілили прямо в серце і вбили бійця Національної гвардії. Поранили більше 120 гвардійців, працівників міліції, серед яких велика кількість учасників антитерористичної операції, орденоносців. Завдяки дипломатичним зусиллям останнього тижня, в тому числі і моїй безпосередній участі під час поїздки до Брюсселю, вже 3 дні, як обходиться без обстрілів з важкої артилерії і мінометів. Вже 3 дні, як на Донбасі нема вбитих серед наших воїнів. Зате хтось заради реклами своїх партійних прапорів та кількох місць в райраді вбиває захисників вітчизни в Києві. Кому на руку грали, на чий млин лили воду сьогодні ці так звані псевдопатріоти? Відповідь очевидна. Дорогі співвітчизники, сьогоднішнє голосування, до якого цілком природньо для конституційних питань загальнонаціональної ваги долучилися і позафракційні. І я з усією відповідальністю заявляю про те, що конституційні зміни мають об'єднувати всю Верховну Раду, і це аж ніяк не означає переформатування коаліції. Не йміть віри спекуляціям на цю тему. Чинна коаліція, попри сьогоднішні події в Раді, продовжить працювати, бо саме так треба в інтересах України. Інші варіанти не розглядаються навіть в теорії. Це моя тверда позиція. Україна сьогодні підтвердила свою репутацію надійного партнера, посилила імідж країни, яка виконує взяти на себе міжнародні зобов'язання і виконує Мінські угоди, на відміну від Росії. І якщо Москва не схаменеться, восени вони будуть продовжені персональні санкції проти осіб, причетних до аншлюсу Криму та окупації Донбасу, а на початку наступного року і секторальні економічні санкції.
Сьогоднішнє голосування не остаточне, але воно дасть величезне поле для маневру української дипломатії. А фінальне рішення наприкінці року, коли треба буде 300 голосів, запевняю вас, дорогі співвітчизники, буде залежати від того, як протягом цих кількох місяців розвиватиметься ситуація на Донбасі і наскільки Росія виконуватиме Мінські угоди. Проєкт змін до Конституції не передбачає особливого статусу для Донбасу. Це, на мою думку, лише кліше, яке для певних політичних сил стало передвиборчою технологією, елементом чорного піару проти змін до Конституції, проти президента. Більше того, ми прибираємо з чинної Конституції статтю 92, яка передбачає теоретичну можливість проголошення спеціального статусу для окремих міст, щоб не було навіть щонайменшої юридичної зачіпки для параду суверенітетів. Щодо специфічного порядку здійснення місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської областей, то він визначається окремим законом, який вже двічі ухвалювався Верховною Радою попереднього і цього скликання. І термін його правочинності 3 роки, з яких один вже майже минув. Більша частина статей цього закону наразі призупинена, і вони можуть запрацювати лише після проведення на цих територіях виборів відповідно до українського законодавства і стандартів ОБСЄ. І лише після виведення з території України російських військ, після виведення зброї, після відновлення нашого контролю над всім кордоном з Російською Федерацією. Хто проти цього? І відтак зміни до Конституції означають не втрату території, а навпаки, дають шанс і перспективу політико-дипломатичним шляхом врегулювати, забезпечити, повернути під суверенітет України окуповані території. Ми обов'язково переможемо, комбінуючи зміцнення обороноздатності держави з політико-дипломатичними зусиллями. Слава Україні!